Страшна таємниця, дізнавшись яку, ви зможете стати успішною людиною. Притча «Стріла та туман». Майстер, одного разу спитав учень, чому існують труднощі, які заважають нам досягати мети, відхиляють нас у бік обраного шляху, намагаються змусити визнати свою слабкість? Те, що ти називаєш труднощами, відповів учитель, насправді є частиною твоєї мети. Перестань із цим боротися, лише подумай про це і візьми до уваги, коли будеш вибирати шлях. Уяви, що ти стріляєш із лука, ціль далека, і ти не бачиш її, оскільки на землю опустився густий ранковий туман. Хіба ти борешся з туманом? Ні. Ти чекаєш, коли подме вітер і туман розвіється. Тепер ціль видно, але вітер відхиляє політ твоєї стріли. Хіба ти борешся з вітром? Ні. Ти просто визначаєш його напрямок і робиш виправлення, стріляючи трохи під іншим кутом. Твій лук важкий і жорсткий. У тебе не вистачає сил натягнути тятиву. Хіба ти борешся з луком? Ні. Ти тренуєш свої м'язи, з кожним разом все сильніше і сильніше натягуючи тятиву. Але ж існують люди, які стріляють з легкого та гнучкого лука в ясну безвітряну погоду, сказав учень скривджено. Чому ж мій постріл зустрічає стільки перешкод на своєму шляху? Невже Всесвіт пручається моєму руху вперед? Ніколи не дивися на інших, усміхнувся вчитель. Кожен вибирає свій лук, свою ціль і свій час для пострілу. Для одних метою є точне влучання, для інших – можливість навчитися стріляти. Учитель понизив голос і нахилився до учня. І ще я хочу відкрити тобі страшну таємницю, мій хлопче. Всесвіту до тебе немає жодної справи. Він нічому не чинить опір і нікому не допомагає. Туман не опускається на землю для того, щоб завадити твоєму пострілу. Вітер не починає дмухати для того, щоб відвести твою стрілу вбік. Жорсткий лук створений лучником не для того, щоб ти усвідомив свою слабкість. Все це існує саме собою, незалежно від твого бажання. Це ти вирішив, що зможеш у цих умовах точно вразити мішень. Тому або перестань скаржитись на труднощі і починай стріляти, або утихомир свою гординю і вибери собі легшу мету. Ціль, в яку можна стріляти в упор. Успіх – це і є досягнення поставленої мети. Цілі можуть бути важкими і простими у досягненні, але якщо цілей немає, людина не може досягти успіху. У кожної людини, чи правильніше сказати, у більшості людей, є багато мрій та бажань, які ще не реалізовані. Але це ще не цілі, це напівфабрикати.
Перше, що треба зробити, щоб поставити ціль – конкретизувати мрію, бажане майбутнє. Друге – визначити термін та конкретний результат, який для тебе буде цінним. Третє – скласти план досягнення поставленої мети. Став досяжні цілі та перестань скаржитися на труднощі, а починай діяти. Підходить до кінця рік змії, а на зміну йому крокує рік червоного вогняного коня. Це буде рік активного розвитку, сміливих рішень, підвищеної енергії та прагнення до руху вперед. Успіх обов'язково прийде до тих, хто проаналізує всі свої «хочу», трансформує їх у готовий продукт під назвою «Ціль» і почне діяти. Як сказав Крістіан Нестелбоуві, недовіра до себе – причина більшості наших невдач. Мета каналу «Три скарби» – зібрати поради, консультації, думки, судження, закони, секрети, які можуть підштовхнути до якихось роздумів та аналізу і допомогти кожному генерувати свої ідеї, як стати успішною людиною, залишатися здоровою, життєрадісною та енергійною на довгі роки. Підписуйтесь на канал та першими дізнавайтесь про нові відео і вивчайте нову інформацію. Давайте розбиратися кожен про своє. І дуже важливо завжди пам'ятати, ви обмежені лише тими стінами, які самі збудували навколо себе. Всім удачі і до нових зустрічей на каналі.